Я покажу вам тракторів декілька різних, різних марок, моделей, привезених з скандинавських країн. В общем, дивіться, перший трактор — це у нас Deutz-Fahr Agrotron 85. Наскільки я поняв, 85 кінських сил. Але щось він виглядає мені, як то більше тут кінських сил. Такий от тракторець Deutz-Fahr, друзі. Якщо комусь цікавий він, можна перевірити, поїздити, показати. Все детально. По кабіні, кстати, непогано взагалі виглядає. Охайний, чистий. І ще такий запах, знаєте, даже прикольний. Коротше, всі маси виключені, механічна коробка передачі, тут половинки, наскільки я поняв, є. Навіска управляється. Взяти собі такого Deutz-Fahr краще будь-якого МТЗ чи якогось, блін, китайця. Каталог є на ньому. Аптечка тут типу має бути. Такий от Deutz-Fahr. Це у нас реверс вперед-назад, да? Да. В общем, тут рік не пише, це тільки кабіна. Агротрони це, кстати, надійні трактора. Отакий трактор, друзі. Бірка ZF міст стоїть. Отакий тракторець. Може бути ваш. Може бути ваш. Який там мотор у нас? Deutz, понятно, що Deutz. Фільтр Deutz оригінал. Дивіться, сухо, ніде ніяких потьоків, нічого. Рік його зараз подивимося, який його рік. По шинах, кстати, порядок. Шини, дивіться, не потріскані, нічого, не передні, не задні. В хорошому стані. Такий трактор. Навіску собі можна підфарбувати, хто там захоче. А який його рік, не знаю, мені кажеться, 2000 роки його, 2000. А де табличку знайти з роком? Тут є табличка на навіски, а з роком табличка. Я не знаю, де, якщо чесно. Хер його знає. Коротше, 2000 роки, якщо треба буде комусь цікаво, то знаю, який точно його рік. Що? Закритий капот. В общем, такий Deutz-Fahr. Це